Втім, докладніше про все це далі пропоную поговорити з керівником Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, як завжди, радий вітати.
Вітаю вас.
А сьогодні в Генштабі Зе Ес У вже повідомили, що наші бійці, по суті, закріпляються на нових рубежах на півдні нашої держави. А і тут я згадую, що буквально вчора низка західних аналітиків раптом почали казати про те, що нібито Зе Ес У найближчим часом можуть призупинити свій наступ, тому що командуванню треба буде коригувати плани. І от зараз дивлюся закріплення на нових рубежах і співставляю з цією заявою. На вашу думку, ця призупинка, вона взагалі реалістична і чому такі заяви взагалі виникають?
Ну, по-перше, її немає, тому що ніякої призупинки на сьогоднішній день немає і мови про це не йде. Те, що окремі західні аналітики чи інші говорять про те, що може, чи можливо в Україні, про те, що це може статися, може або не може. Це як теорія ймовірності, знаєте, це дійсно може статися, а може і не статися. Але що я вчора вже побачив, що багато хто це вже почав подавати ледь не факт, який має місце. Насправді, що дійсно ці бойові дії і наступальні дії українських військ зупинилися. Насправді ні. Наступальні дії тривають. Я це можу абсолютно відповідально сказати. Сьогодні буквально була інформація і від відповідальних командувань, наприклад, від командування військ напрямку Таврія, від генерала Тарнавського, який так само публікував дані про те, як знищується ворожа техніка і ворожа сила якраз на Запорізькому напрямку чи на Бердянському і Мелітопольському. Є так само, ми знаємо, контрнаступальні дії, які не припиняються в районі Бахмуту, де наші війська атакують позиції ворога з північного і південного флангів. І чому наші сили закріпляються, так це природньо. Я пояснюю, чому, і ми про це раніше говорили, тому що етап контрнаступальних дій, який ми зараз бачимо, він передбачає що? Він передбачає прорив лінії оборони ворога, вклинювання цю оборону по певним напрямкам, де є можливості і де є перспективи. І закріплення на цих позиціях. По-перше, для чого потрібно закріпитись? З метою того, щоб, знову ж таки, ці позиції зафіксувати і протидіяти можливим контратакам ворога. По-друге, на цих позиціях потрібно закріпитися для того, щоб провести заходи з розмінування відповідних територій. По-третє, як наслідок, це робиться для того, щоб мати можливість створити умови для наступного етапу контрнаступу, а наступний етап контрнаступу він може включати якраз залучення більшої кількості сил, техніки, засобів, зокрема танків, важкого озброєння, що даватиме можливість розширювати цей плацдарм. От, власне кажучи, те, про що ми говоримо на сьогоднішній день. Ну, якщо ми подивимося на інший напрямок, наприклад, якщо ми подивимося на напрямок, це я згадував Мелітопольський, де українські війська Просувається далі зараз в районі П'ятихаток, там населеного пункту і далі. Якщо подивитися інший напрямок, наприклад, так званий Бердянський, то ми бачимо так само на південь від Великої Новосілки бої тривають. Ворог закріплюється на оборонних рубежах в районі Старомлинівки, виставляючи свою артилерію. Ну, а ми там а, проводимо наступальні дії так само. Тобто на сьогодні а, про те, що а, зупиняються наступальні дії, не йдеться, але що я маю сказати, навіть якщо на якийсь момент, на якомусь етапі активність бойових дій може спасти, може дещо змінитися в силу певних причин, це може бути пов'язано виключно з тим, що буде підготовка до другого етапу наступальних дій, про які я вже сказав. І все це абсолютно за планом, в цього є певна логіка своя вибудована, я думаю, при тому, коли військове командування це планувало. Понад те, треба розуміти, що ми ж використовуємо зараз далеко не весь спектр можливостей і потужностей українських сил для контрнаступу. Більше того, я запевняю, що, на мою думку, ми ще не використовуємо всього потенціалу і всіх можливих напрямків навіть, звідки можуть бути ці удари, зокрема і флангові. Тому ворогові розслаблятися точно не доводиться, тому що неприємні сюрпризи, я думаю, для них ще заготовлені, зокрема і по інших напрямках. А яких напрямках, звідки ці флангові атаки можуть бути? Ну, нехай думають, якщо їм вдасться вгадати і зрозуміти.
Пане Олександре, от з приводу активності наших військ, в Міноборони сьогодні так відверто закликали бути терплячими. Резніков каже, не підганяйте наших бійців, і попередили, що от нинішній наступ, він буде важким, тому що ворог мав час підготуватися. І зараз бачимо таке спроби окупантів підтягнути підкріплення на півдні, зокрема на Бердянському напрямку. То скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що от е, наступним етапом, який зараз можемо спостерігати гіпотетично, тут я припускаю, а це буде те, що нашим бійцям доведеться у ці резерви окупанта, які той підтягує, перемолоти, як то кажуть, а потім можемо вже говорити про якісь прориви.
Ну, не зовсім так, насправді, тому що, крім того, що ці резерви потрібно... Резерви не просто потрібно перемелювати, резерви потрібно розтягувати. Коли я кажу про флангові атаки, то мова йде про те, що, розумієте, в чому е, перевага наступальних дій перед захисними? В тому, що наступаючий нав'язує е, ініціативу і нав'язує той сценарій, який є бажаний якраз для армії, що наступає. І в нас, я думаю, в цьому сенсі ще не використано всіх можливостей для того, щоб розтягнути лінію оборони ворога. Бачите, що Що робить російське командування? Вони намагаються зіграти на випередження, тому вони активізовують бої, бойові дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Це про що? Це про те, що вони намагаються стримати український контрнаступ, зокрема і наступальні дії в районі Бахмуту, найближча ділянка, де ведуться наступальні дії нашим, нашими військовими, і таким чином фактично відтягнути і розтягнути нашу лінію. А ми, в свою чергу, будемо робити все, щоб вони вимушені були розпорошувати свої резерви, понад те, щоб вони свої, свої резерви були вимушені дуже швидко перебазовувати, маневрувати. А в цей час, розумієте, коли ми можемо передбачити ділянки фронту, звідки ми плануємо пожвавити бойові дії і звідки ми плануємо проведення чи флангових атак, чи зайти десь в тил, чи планувати іншого роду операції, це означає, що ми можемо передбачити і як ворог приблизно буде діяти, куди він буде перебазовувати ці резерви. І в моменти, коли ці резерви перебазовуються, переривати їм логістику, а потім, витягнувши їх на певні рубежі, розділяти і розбивати. Ось це важливіше навіть, крім того, що їх просто витягнути і сконцентрувати в якомусь напрямку. Тобто витягування і концентрація їх в якомусь напрямку, воно має сенс для того, щоб в цей час зробити те, про що я кажу. Зайти флангу, з флангу чи зайти в тил і провести десь там операції нашим бійцям. А крім того, ще має сенс от розбивання їх на групи, цих резервів, і знищення ось так от групами і переривання логістики, координації і зв'язку між ними. Ось це той задум, який реально може бути, який, я думаю, реалізовується і зараз нашим командуванням.
Знаєте, з приводу логістики, зараз побачив, що в тилу ворога дійсно почастішали вибухи, особливо на півдні, а часто вибухає на складах їх боєприпасів. І тут, знаєте, виникає питання, знову ж таки, можливо, воно вам здасться, знаєте, нелогічним, тим не менше, я маю його запитати, бо воно так само цікавить. От всі говорять про можливість розвалу лінії оборони окупантів, мовляв, от це буде проривом. Але чи є шанси зараз на повторення історії зі звільненням Херсонщини, коли ворог а, все ще нібито і перебував на правому березі, мав якісь сили, але його тили вже були розбиті і, відповідно, потім йому довелося тікати звідти?
Так, це дійсно один із можливих сценаріїв, який може бути насправді, і е, я би не став його відкидати. Це абсолютно один із сценаріїв, який треба передбачати. І, е, і тут знову ж таки, до речі, аналогії з тим, що коли каже наше командування, чи міністр оборони, чи військове командування, про те, що не варто чекати якихось ось там зараз великих прямо проривів, істотних дій там і так далі, от найближчим часом. Це, до речі, порівняння із Херсонщиною може бути, тому що я хочу нагадати, що як тільки почалася кампанія по деокупації правого берега Херсонщини і міста Херсон, Багато було скептиків, я пам'ятаю. А почалась вона з чого? Вона почалась з ударів по тилам ворога, по порушенню його логістики, по тому, що противнику створювали несамовиті умови, нестерпні для перебування і складні умови. І це скільки тривало? Це тривало доволі таки понад два місяці, поки потім стало можливим. А сама операція по просуванню військ, вона тривала там близько десяти днів. З танками, з технікою і так далі. Ну, трохи більше, насправді. Бої за Давидів Брід, Снігурівку, укріпрайони, а потім окупантів, а потім рушили на Херсон. Тому і тут так може бути. Єдине, що все ж таки, скажімо так, умови на сьогоднішній день у ворога з точки зору логістики при всій складності, як би не намагалися ми їм порушити і знищувати, вони все ж таки дещо кращі, ніж були в них на Херсонщині, на правому березі. Ну, тому що все ж таки вони можуть пересуватися як з Маріуполя, так і пересуватися з окупованого Криму. Але це поки що, тому що я можу сказати, що як тільки наші сили, наприклад, тут прорвати лінію оборони ворога в районі Старомлинівки зараз, це означає вийти на оперативний простір і просуватися далі. А далі це вже притискати ворога безпосередньо південніше, наприклад, до Маріуполя чи до інших міст. А це означає, що їм там буде складніше. Це означає, що кількість засобів, якими ми можемо вражати їхні позиції, буде зростати. Тими ж, наприклад, хаймерсами і не тільки, чи далекобійною ствольною артилерією, снарядами «Екскалібур» і іншими. Відповідно, чим далі ми їх будемо притискати, а за ними море, треба розуміти там, Азовське, і чим ми будемо їх витискати, я думаю, що е, чим далі ми будемо просуватися і вклинюватися в їх лінію оборони, тим ці сценарії, вони так само матимуть право на життя.
Хочу з вами ще обговорити питання ядерних погроз з боку Московії. Американський президент Джо Байден напередодні раптом заявляє, що загроза застосування Путіним тактичної ядерної зброї все ж таки реальна. З іншого боку, в головному управлінні розвідки сьогодні кажуть, що ну насправді, по-перше, ця загроза вона постійно, а по-друге, це не має жодного сенсу. Тобто на полі бою це нічого не змінить. То, на вашу думку, а що ж тоді може ховатися за цією заявою Джо Байдена? От навіщо він її озвучив?
Я думаю так, що ця заява, вона була озвучена не тільки і не стільки для України. Ця заява, вона озвучена партнерам по НАТО. Справа в тому, що відбуваються певні події. Має бути незабаром, ми знаємо, саміт НАТО вже скоро в Вільнюсі. Під цей саміт Росія а, проводить сценарій ескалації, а саме, вочевидь, вони все ж таки перебазують а, свою ядерну зброю на території Білорусі. Уже навіть вони роблять відповідні заяви, що це начебто і сталося.
І в Росії, і в Білорусі, там і так далі, вони час від часу ці заяви роблять. Відповідно, що? Відповідно, виникає ситуація, за якою рівень ескалації і погроз від Росії Заходу, він зростає, тому що порушуються базові функції безпеки, порушується те, скажімо, що було неможливим після, наприклад, холодної війни, коли було ядерне роззброєння в пострадянських країнах окремих, де була ядерна зброя. Порушується, ну, фактично йде злам системи безпеки. А одним із пунктів порядку денного, який планується на саміті НАТО, це глобальна система безпеки і підвищення обороноздатності східного флангу НАТО. Це один із елементів. Другий елемент – це пропозиція Німеччини про створення єдиного простору системи протиповітряної оборони. Це теж до цього. І на цьому тлі проігнорувати, взагалі сказати про те, що, вочевидь, ядерна зброя в Білорусі не має жодного значення і вона ніяк не стосується, як до цього, до речі, заявляли в Сполучених Штатах, мабуть, не доводиться. Це один елемент. Другий елемент – це дуже прогнозовано, що відбувається, тому що насправді це заготовлений Росією сценарій, який передбачає те, що як тільки розпочався український контрнаступ, вони включили ядерний шантаж. Дуже прогнозовано. І я думаю, що вони намагаються зараз різними способами, просуваючи, можливо, до речі, і якийсь сигнал передали із Китаю під час візиту державного секретаря Блінкена. Росія передала через Китай Сполученим Штатам про зростання ядерних загроз, про те, що вони можуть використати ядерну зброю і так далі. Це все про що? Це ще й, крім погроз Європі ескалацією, це погрози безпосередньо Україні під час контрнаступу. І це, звичайно, направлено і спрямовано проти, наш, проти наших партнерів. Тому що, розумієте, я майже впевнений, що всі ризики, які можуть бути, прораховувалися Україною під час планування контрнаступальних дій. І якби ми розуміли, що, наприклад, є ризик застосування тактичної ядерної зброї, якщо ми, наприклад, от зараз деокупуємо південь, зайдемо в Крим, мабуть, ніхто би цього не планував і ніхто би цього наступу не починав, якби ми цього боялися чи не враховували цих ризиків. Вочевидь, це все враховано, і е, ми відповідним чином продовжуємо діяти. А от Захід, розумієте, Росія грає на Захід. Вони намагаються залякати Захід, щоб Захід був менш рішучим в підтримці України. Ось їхня аудиторія. Я не скажу, що це вдало, їм вдається, але ми розуміємо прекрасно, що це тільки початок ось цієї ядерної е, істерії, яка буде включатися. Вона буде тільки наростати, і ми маємо бути готовими е, абсолютно до цього, що це буде торпедування нашої підтримки Заходом. Ось чому вони про це говорять. А наш, для нас загрози, найбільші виклики, які є, я думаю, на сьогодні це навіть не тактична ядерна зброя Росії, а це все ж таки ситуація на ЗАЕС. І, до речі, зверніть увагу, як все це активізувалося, як тільки стало відомо офіційно, що українські війська, наприклад, звільнили населений пункт П'ятихатки. Мабуть, навряд чи хтось знайде в Запорізькій області цей населений пункт в США чи в інших країнах Європи, давайте визнаємо. Але багато хто знайде на мапі Запорізьку атомну електростанцію в Енергодарі і побачить, що рух українських військ, зокрема, може бути продовжений якраз туди, на Василівку. І, відповідно, вони зразу, я майже впевнений, що Росія почала поширювати цю інформацію, поширювати зараз активну пропаганду. Нам треба очікувати, що в найближчі тижні ми знову почуємо про брудну бомбу, що Україна готує теракти, що Україна збирається сама підірвати, звинуватити Росію. Уже Наришкін, голова служби зовнішньої розвідки Росії, той, який з дрожащим голосом був присутній на нараді Путіна перед повномасштабним вторгненням, він уже знову ж таки почав говорити про те, що Україна може знову розробляти брудну бомбу. Тобто це вже теж почалось. Нам просто треба до цього готуватися і розуміти, що це теж елемент російський, який використовується для шантажу, для залякування всіх з метою зупинити український контрнаступ.
Пане Олександре, знаєте, я от однієї логіки ніяк не можу зрозуміти, це, це шантаж чи щось планується? Зараз поясню. От дивіться, навіщо Кремлю взагалі розповідати про те, що вони планують перекинути ядерну зброю до Білорусі? Тому що, ну, якщо погрожувати вже Україні, то, здавалося б, ця ядерка була в Білгородській області Росії. Якщо вже погрожувати Європі, то та ж ядерка була у Кьонігсбергу. То навіщо тоді в Білорусі нібито перекидати?
Дуже просто, тому що тільки з Білорусі під час різних етапів навчань Запад Росією і Білоруссю моделювалося нанесення ядерних ударів тактичної ядерної зброї по території Європи, країнам Балтії, Польщі і навіть Скандинавії в один час. Тобто вони проводили навчання, на відміну від е, Кенігсберга чи Кролевця, так, там таких навчань насправді, е, там такі навчання проводилися лише раз, і це було минулого року, ну от найближчим часом, який тоді Росія в квітні-травні минулого року вони проводили такі навчання з застосуванням, до речі, моделювання кінжалами. А з Білорусі вони це вивчали, тому я кажу, що і моделювали удари саме не по території України, а по країнам Європи. І саме тому, ви ж розумієте прекрасно, ми про це говоримо, це очевидно знають і в НАТО, це знають наші партнери, і на цих страхах намагається Росія грати. Чому я кажу, що це пряма загроза безпосередньо НАТО більше, ніж нам, через те, що вони відповідні навчання там відпрацьовували.
Угу. Тобто, по суті, цей сценарій пропрацьовувався вже заздалегідь, і вони якось планували це все.
Абсолютно, саме так.
Знаєте, наостанок ще хочу запитати щодо літаків еф шістнадцять. Раніше лунали оцінки, що на навчання наших пілотів, на підготовку, точніше буде сказати, потрібно близько чотирьох місяців. Отже, десь за цей час плюс-мінус Україна може отримати ці літаки. Тепер, кажуть, не раніше нового року. На вашу думку, в чому полягає все ж таки затримка? Чи все ж таки затримки немає, а з самого початку було зрозуміло, що це буде скоріше в двадцять четвертому році?
Я думаю, що давайте почекаємо насправді. Індикатором буде наші наступальні дії в районі Криму. Я думаю, що якраз в той час еф шістнадцять і з'являться. Можливо, ще й до кінця цього року, можливо, в наступному. Знаєте, інформація дуже суперечлива, дуже суперечлива із різних джерел. Навіть заяви від заступника міністра оборони з військово-політичних питань Сполучених Штатів, з одного боку про те, що це місяці, з іншого боку, що зараз багато що вирішується за години, те, що потрібно для України. Навіть ця заява є суперечливою насправді. Тому давайте почекаємо. Я думаю, що робиться точно все, щоб ці літаки з'явилися якомога швидше.
Пане Олександре, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.